Формадол таблетки від головного болю. Сніданок в ефірі 1+,1 плюс Україна тет Ютуб сніданку, і ми вже анонсували цю розмову, тому що привід є поговорити. Тим паче, що знаєте, як журналісти кажуть, і журналістів сміються там кліше такі перероблять. Почастішили випадки, дійсно почастішли випадки. Але фішка в тому, що, наприклад, Париж, величезний мегаполіс, французька столиця, стане першою столицею в Європі, де заборонять електросамокати. От і з 1 вересня з доріг французького міста мають просто зникнути 15 тисяч двоколісних транспортних засобів. Ну принаймні вони будуть поза А чи зникнуть вони чи ні. Подивимося, як буде. Мешканці Парижа це проголосували. Там самоуправління дуже на високому рівні, як і більшості країн Європи. От електросамокати є дуже небезпечними для життя. Так кажуть Парижани, навіть в коментарі це писали. Більш того, там у самому Парижі було кілька випадків, навіть летальних, коли збивали у неналежному місці чи належному. Зараз будемо в цьому розбиратися. От а, в Україні часто електросамокати теж є винуватцями ДТП. От, але чи існує за них відповідальність е, УПДР? Хто вони у дорожньому русі? От, де вони? Взагалі, ну на якому вони світлі? Да? А, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Я прочитав правильно вашу посаду. Вітаю вас, спасибі, що ви знати. Доброго ранку, Олексій. доброго ранку. Школа. А що це таке взагалі електросамокати? Поясніть. Насправді, це є досить неврегульоване питання не тільки в нашій країні, ще й в низці європейських країн, зарубіжних країн. Але в цьому році вперше було дано визначення, принаймні, от було прийнято закон 2956, де було визначення двом категоріям такого транспорту: це легкий персональний електричний транспорт. Це е, от, колісний транспортний засіб, який приводиться в рух електродвигуном, угу. потужністю до 1000 Вт і максимальною швидкістю до 25 км кілометрів 25 п'яти так мало. Так, Це легкий персональний електричний транспорт. І угу. друга категорія це вже низькошвидкісний а, ясно, легкий ага. електричний транспорт. Це вже е, швидкість від 10 до 50 км угу. на годину, а максимальна вага до км. Кіло, кілограм, угу. і е, от також при, приведення у рух за допомогою електродвигнами от такі дві категорії було визначено лише як поняття, тобто їх віднесли до категорії транспорту, транспортного угу. засобу щодо от прав обов'язків цих керманичів такого електротранспорту. 에, поведінки інших учасників дорожнього руху наразі це не визначено і це дивно Олексій, тому що знаєте, ми поговорили е, з наприклад з лікарем-травматологом, да е, mm -hmm. який просто ну просто б'є на бат. Він каже, що в принципі, ну якщо так часто е, оці двоколісні, які визначили, є причиною ДТП, то напевно треба щось з цим зробити. Давайте послухаємо лікаря-травматолога. З появою самокатів кількість травмованих дійсно дуже зросла, причому це травмовані як внаслідок падіння самокату, так і внаслідок ДТП з іншими учасниками дорожнього руху. Найчастіше люди звертаються з звичайними садами, забоями, але так само внаслідок падіння у людей часто виникає перелом кісточок мілки. Якщо ми кажемо про ДТП з автомобілістами, то це може бути аж до травм. Хребта або закритих чергомосових трав. Ну, насправді розуміємо, що травмуватися на електросамокаті можна дуже потужно. Ми бачимо, що немає в законодавстві поки що чіткого, да, чітко прописаних в правилах дорожнього руху, як себе мають поводити е, такі керманичі цього електротранспорту, але все одно можливо ви нагадаєте якийсь чіткий алгоритм дій. Якщо хтось є водієм самокату, виїжджає на дорогу, все одно ж ну є певний перелік. Так, що тут, ми маємо роте, тут треба віддати належне нашому законодавцю, що це питання розглядається, і як mm. я вже сказав, вже певні такі основи прийняті і є низка законопроєктів, які зареєстровані і розглядаються на відміну від багатьох інших країн, де взагалі це питання поки що не, не торкається. Uh -huh. Що стосується, поки от є такий правовий вакуум на дорозі щодо цих керманичів, uh -huh. то звісно є загальні поради, як потрібно вести себе на дорозі таким от керманичем. Це по перше, рухатись якомога ближче до правого краю проїжджої частини, використовувати uh -huh. засоби персонального захисту це шоломи, наколінники, налокотники – Світловідбивачі жилети або інші елементи, які роблять видимими на дорозі таких от керманичів електротранспорту. І звісно, саме головне у нас є правила дорожнього руху, де визначені загальні засади, яким також передбачено в правилах мають слідувати, тобто мають. Не порушувати всі учасники дорожнього руху, всі, хто знаходиться mm -hmm. на дорозі, на тротуарі, тобто це е, проїзд, перехрест, це, е, е, mm -hmm. це дотримання правил рядності, наприклад, це дотримання інших правил. Олексій, чекайте, чекайте, Я просто вже заплутався. Е, вони самокатчики, вони хто? Вони є як мотоциклісти, як автомобілісти, як велосипедисти, чи як пішоходи. От ми з вами обговорили, що наразі взагалі не визначено. Але є е, ще один нюанс і е, законне от таке питання, що ж відбувається, якщо трапляється дорожньо-транспортна пригода угу. з такими от е, умовно транспортними засобами, да, або вже визначено транспортними засобами тут. Діє на, е, наразі діє аналогія закону і є вже низка судових рішень, де в принципі от, розглянуто було це питання, і е, такі от ДТП оформлені. Звісно, що за аналогією використовуються ті правила як для велосипеда або як для мопеда. Тобто ага. оформлюється все одно така ага. дорожня транспортна пригода, тому що подія відбулася в будь-якому разі. Ми її оформлюємо, особливо якщо, наприклад, з потерпілими е, оформлю це, але за аналогію, і це законодавче таке правило. Якщо щось не врегульовано, то може бути використано інші норми, які підпадають Олексію. От з вашого процент. дозволу зараз хочу чітко на дві частини розкласти. Якщо е керманич самокату створив ДТП, да або аварійну ситуацію їдучи по дорозі, він карається так само, як і будь-який транспортний засіб, який знаходиться на дорозі. Правильно, Зв... звісно, якщо е цей керманич з умови угу. ДТП, то таке ДТП буде оформлено і вже передано в суд. Це справа... зрозуміло, покарання він понесе. А якщо ми розглядаємо, наприклад, звичайний тротуар, по якому так само дуже часто люди беруть напрокат самокати, їдуть, і от моделюємо ситуацію: їхав на самокаті, збив людину чи дитину, неважливо кого, кинув самокат тут же і кудись побіг. Тут можна притягнути до відповідальності е, керманича електротранспорту такого в будь-якому разі, якщо тут є, наприклад, тілесні ушкодження або пошкодження майна, тобто це ті діяння, які підпадають під угу. ознаки правопорушень, за які є відповідальність, то Звісно, ну, тут треба дивитися, якщо це е, легкі тілесні ушкодження, угу. це або Середньої тяжкості ушкодження, mm -hmm. то це вже середньої тяжкості, це кримінальна Я відповідальність. Я чого питаю, тому що, знаєте, to... ми ж не зрозуміли, а, які правила вони мають використовувати, як хто, так, як автомобіліст, як пішохід. І тому карають, карають їх як кого, Правда. як пішохода чи як. Е... В будь-якому разі, тут, якщо навіть от, по тротуару їде така, такий транспортний mm -hmm. засіб, то за нанесення. Середню тяжкості, наприклад, тілесних ушкоджень буде кримінальна відповідальність. Це хуліганка, і, і, Ні, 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 це от саме <риклад> е, це не хуліганка, а -а -а. це інше от е, кримінальне правопорушення, але буде відповідальне так само, як і за пошкодження майна. Uh -huh. Це буде uh -huh. адміністративна відповідальність, але вона буде і тут вже е, буде визначатися другорядним, там який саме от керманець, uh -huh. чого був, але є наслідок, який uh -huh. буде зумовлювати відповідальність, але Тут в, в обов'язковому порядку, якщо от е, така особа намагається зникнути з місця uh -huh. от такої uh -huh. події, то потрібно запам'ятати прикмети, е, максимально е, дати максимальну інформацію, е, викликати поліцію, uh -huh. звісно, і е, спробувати максимально от, інформацію дати для того, щоб ми могли таку особу, як якомога швидше розшукати. Зрозуміло. А шукати таку особу, ми в будь-якому разі будемо, uh -huh. і е, відповідальність буде. Тим не менш, звісно, що обов'язково потрібно врегулювати на законодавчому рівні. Питання саме, де мають рухатись такі транспортні Однозначні. засоби? Чи велодоріжками, Хто, так, чи пішохідним? Та. І... Mm -hmm. Хто може, може ними керувати? І звісно, що іншим всім водіям і пішоходам треба розуміти, що очікувати від таких транспортних Тому і як себе проводити. Це, ласка, на законодавців, це має бути врегульовано. Звісно, що цього немає. Скільки транспорту, а цього немає? Це абсурд. І... Mm -hmm. Я впевнений, що ми врегулюємо це питання. Як я вже сказав, це непросте питання. Не всі країни його врегулювали. Тому ми, ми дійдемо до цього, тому що це в певній мірі ноуха на наших дорогах. Але те, що можу сказати з практики, дійсно щороку, щосезону, Збільшується кількість такого транспорту, і це призводить да, от як ми почули, до більшої кількості, кількості ДТП. ДТП так, тепер ми розібралися. Три крапки ставимо для законодавців. Ще привіт. Та давайте далі. Давайте далі. Олексій, ну ми реально не можемо не спитати боротьба з гучними автівками, спортивними автівками. Ми знаємо, що в раду внесли законопроект, але поки що він ще не розглянутий. І буквально за декілька днів після того, як в раду внесли цей законопроект, почала з'являтися інформація, що поліція конфісковує отакі. Гучні авто, які ганяють вулицями Києва, е, Розкажіть про це трішки. Це правда взагалі, і е, що е, з цим е, робити? Ну, насправді, о, це трошечки не, неправильна, от така інформація, тому що поліція не може конфісковувати ніяке майно, е, в тому числі транспортні засоби. Це виключно прерогатива суду. І тому е, ну це точно конфіскація ніде не за, не не застосовується uh -huh. можливо в певних випадках де е, є. Ознаки якихось кримінальних правопорушень там щодо транспортних засобів, uh -huh. то може тимчасово затримуватись такий транспортний засіб, якщо у слідчо оперативної групи є якісь от там апідорза. Але, але законопроект ще ж в розробці. Але там ніка доля у нього питання законопроекту, який uh -huh. було внесено саме до, і це важливий законопроект. от нещодавно було внесено. Це про саме врегулювання питання притягнення до відповідальності за надмірний шум uh -huh. від таких транспортних засобів. Uh -huh. Він зареєстрований. Там є певні аспекти, які потрібно доопрацювати. Ми зараз цим займаємось також спільно з депутатським корпусом він буде доопрацьований. І е, в будь-якому разі ми бачимо, що є позитивний е, приклад Польщі, є позитивний приклад Франції, де це питання також контролюється, врегульовується. В них була ця проблема на високому рівні. А як рівці штрафують просто чи чи як е, не конфіскують же, ні? Просто штрафують. на є різні е, умови відповідальності. Якщо це перший раз, то так дійсно там високі, також штрафні так. санкції. Але якщо це е, повторюване правопорушення, да тобто е, яка. Низка відбувається, то звісно, що є більш суворі санкції, можуть також і е, через суд також конфісковувати, конфісковувати транспортний засіб. Але тут потрібно говорити, що якщо ми беремо нашу ситуацію, ага. да, то є численні скарги громадян, то просто от кожного дня про те, що от є. Частина це я не можу сказати, що це велика частина. Це є невеликий такий сегмент водіїв на ага. як правило спортивних транспортних засобах, перероблених, як як правило, також не стокових глушник. Які, забирають так, просто так. І які ага. от використовують як е, от їх переважно в такий вечірній нічний час, і створюють от великий е, такий от резонанс і. Неприємність для інших людей більш того, Тому що... це в середмісті в комендантську годину, так. знаєте? І, і тут... законодавство без сили. І тут можлив, можливий такий момент, що от завжди і закликаємо, і пропонуємо: от поїдьте на трек, десь там Олексію. Просто на сам кінець, вибачте, що перебиваю, На сам кінець можна закликати до довго. У мене сусід такий, я з ним мав розмову. Там можна закликати, не закликати. Але якщо немає законодавства і відповідальності. То закликає, не закликає, знаєте, як в анекдоті. Все одно до Рибасочку насправді і також тут треба секунд. сказати, що е, от керманичі цих е, транспортних засобів, як правило, да ми от відмічаємо, mm -hmm. що е, також є серійними порушниками інших правил дорожнього руху. І от зафіксота 25... і притягуйте, будь ласка. Так Я і рушу 25-30 постанов на, на деяких є. Олексій Білошицький чекаємо законодавців Олексій. законів. Пясібі вам, що прийшли. Дякую, що не накриваю. thanks <laughs>